Всім доброго ранку! Сьогодні у мене заказ. Старша внучка заказала мені манну кашу. Будемо готувати. За цим способом вона виходить без комочків. Готуємо. Беремо 250 грам молочка і ставимо на огонь. В цю склянку висипаємо 2 столових ложки манної крупи і промиваємо. Якщо крупи промити, каша буде без комочків. Як тільки молочко закипіло, висипаємо манку і розмішуємо. Додаємо дрібку солі і цукор за смаком і варимо 7 хвилин. Потім додаємо вершкове масло, і каша готова. Подаємо з ягідками. Моя красуня вже чекає. Всім смачного!